Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Досі є важливим питання, чи правомірно працівники територіальних центрів комплектування направляють на проходження військово-лікарських комісій військовозобов'язаних до або під час розгляду заяви даного військовозобов'язаного про надання йому відстрочки. Пропоную сьогодні дуже коротко розглянути дане питання з огляду додатково на судову практику, яка вже є на даний момент. На жаль, не є поодинокими випадки, коли фактично після подання заяви військовозобов'язаним на отримання відстрочки йому одразу вручають направлення на військово-лікарську комісію, або комісія територіального центру комплектування не здійснює розгляд поданої військовозобов'язаним заяви без проходження останнім медичного огляду для фактичного визначення придатності даного військовозобов'язаного до військової служби. Також є випадки, коли після подання заяви на отримання відстрочки військовозобов'язаному приходить відповідь від територіального центру комплектування, де вказується про вимогу до військовозобов'язаного прибути для уточнення облікових даних до ТЦК, для проходження ВЛК та перевірки військово-облікового документа даного військовозобов'язаного належного зразка. І тільки після цього повідомляється, що буде розгляд заяви військовозобов'язаного, яку він подавав на отримання відстрочки. Давайте ще раз поговоримо, наскільки правомірні такі дії працівників територіальних центрів комплектування і що треба взагалом робити в такому випадку. Зразу хочу вам нагадати, що відповідно до пункту 63 порядку, затвердженого постановою Кабінету міністрів 560, військовозобов'язані, які звернулися до територіальних центрів комплектування із заявою про надання відстрочки, до прийняття рішення відповідною комісією не направляються для проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби. Також в порядку зазначається, що військовозобов'язані, у яких строк дії відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не завершився, на медичний огляд теж не направляються, крім випадків, коли самі військовозобов'язані вирішують йти на військову службу за контрактом. Отже, відповідно до чинних норм постанови 560 ТЦК як суб'єкт владних повноважень, до компетенції якого саме належить вирішення питання щодо надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, після отримання та фактичної реєстрації заяви військовозобов'язаного та документів, що підтверджують його право на відстрочку, повинен прийняти відповідне рішення за наслідками розгляду заяви, без будь-яких направлень такого військовозобов'язаного на ВЛК. Якщо уважно подивитися норми постанови 560, то за її вимогами передбачено здійснення територіальними центрами комплектування перевірки військовозобов'язаних, які звернулися з заявою про надання відстрочки за допомогою Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, для чого фактично територіальні центри комплектування повинні підготувати відповідні запити до органів державної влади для отримання інформації, що підтверджує право військовозобов'язаного на відстрочку, або використати інформацію з відповідних публічних електронних реєстрів. Отже, у випадку написання працівниками ТЦК відповіді на заяву військовозобов'язаного про отримання відстрочки з вимогою до даного військовозобов'язаного прибути до ТЦК для уточнення даних, фактично територіальний центр комплектування попередньо повинен здійснити певні запити та перевірку військовозобов'язаного за публічними реєстрами і мати в наявності результати зазначених перевірок. Тому з огляду на чинні норми законодавства представники ТЦК не мають права вимагати від військовозобов'язаного, який вже подав заяву на отримання відстрочки, проходження ВЛК як вимогу подальшого розгляду заяви даного військовозобов'язаного на відстрочку. Зараз я хочу навести вам декілька рішень адміністративних судів з даного приводу. Посилання на рішення, про які я зараз буду говорити, я залишу в описі під даним відео, тому за потреби переглядайте. Отже, Одеським окружним адміністративним судом в вересні 2024 року було прийнято рішення, яким визнано протиправним бездіяльність Одеського ТЦК щодо нерозгляду заяви про отримання про оформлення довідки про відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації та зобов'язано територіальний центр комплектування розглянути подану військовозобов'язаним заяву. Суть даної справи в тому, що військовозобов'язаний, якому пожиттєво встановлено інвалідність другої групи, звернувся до ТЦК з відповідною заявою про надання йому відстрочки.
В результаті зазначеному військовозобов'язаному було надано відповідь територіального центру комплектування, в якій від нього вимагалося і пройти ВЛК, і прибути для уточнення даних до територіального центру комплектування. Одеським окружним адміністративним судом було зазначено протиправність дій територіального центру комплектування, оскільки саме вимогами порядку, затвердженого постановою 560, прямо передбачено заборону направляти осіб на проходження медичного огляду до прийняття рішення по суті за результатами розгляду заяви про надання відстрочки. Одним позитивним рішенням також є рішення Чернігівського окружного адміністративного суду, яке теж було винесено в вересні 2024 року. Відповідно вже до даного рішення до територіального центру комплектування з заявою звернувся військовозобов'язаний, у якого є мати, особа з інвалідністю другої групи. Військовозобов'язаного було направлено на ВЛК, винесено рішення ВЛК щодо його придатності до військової служби і в подальшому було винесено рішення про відмову такому військовозобов'язаному в наданні відстрочки. Хочу звернути вашу увагу на те, що саме даним рішенням суду було не тільки визнано протиправним та скасовано протокол комісії з розгляду питання про надання відстрочки даному військовозобов'язаному чоловіку, а також було визнано протиправним діяльність працівників територіального центру комплектування в частині видачі направлення на ВЛК даному військовозобов'язаному чоловікові до винесення рішення комісії з розгляду питання надання йому відстрочки. Також було визнано протиправною та скасовано довідку, видану військовозобов'язаному ВЛК. Для ознайомлення з зазначеними рішеннями, як я вже зазначала, я залишу в описі посилання. Отже, давайте підведемо короткі підсумки. По-перше, ТЦК не мають права, згідно з чинними нормами законодавства, вимагати від військовозобов'язаного проходження ВЛК після подання таким військовозобов'язаним заяви на отримання відстрочки та підтверджуючих документів. Друге. При отриманні заяви від військовозобов'язаного на отримання відстрочки чинним законодавством загалом покладено обов'язок саме на працівників ТЦК здійснювати перевірку інформації та документів, наданих військовозобов'язаним щодо його права на відстрочку. Це означає, що працівники ТЦК повинні здійснити відповідні запити до органів державної влади для отримання інформації, що підтверджує право військовозобов'язаного на відстрочку, або використати інформацію для перевірки з відповідних реєстрів. Третє. У випадку неприйняття рішення по заяві, яку військовозобов'язаний подав для отримання відстрочки, то у випадку наявності фактично неправомірних вимог з боку ТЦК про проходження попередньо даним військовозобов'язаним ВЛК, потрібно здійснювати оскарження даних дій представників територіального центру комплектування до обласних ТЦК або до Міністерства оборони. Також не забувайте про можливість здійснювати оскарження до суду. Четверте. У випадку оскарження неправомірних дій територіальних центрів комплектування до суду, військовозобов'язаний може вимагати витребувати через ухвалу суду від територіального центру комплектування докази направлення ТЦК відповідних запитів до органів державної влади щодо перевірки інформації по заяві на отримання відстрочки даного військовозобов'язаного. П'яте. Також у випадку проходження ВЛК при наявності вже заяви військовозобов'язаного на отримання відстрочки, такий військовозобов'язаний має право не тільки оскаржувати неправомірні дії працівників ТЦК щодо нерозгляду його заяви на отримання відстрочки, а також одномоментно ставити питання щодо скасування направлення його на ВЛК та загалом рішення ВЛК щодо придатності даного військовозобов'язаного до військової служби. Поки це все. Дуже буду дякувати вам за вподобайки даному відео, також за підписку, адже на моєму каналі є багато цікавої корисної інформації правового поля нашої держави. Нагадую, що кожна ситуація індивідуальна, тож якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Також хочу наголосити, будь ласка, якщо ви збираєтеся йти до ТЦК і у вас є певні питання щодо вашого захисту, попередньо порадьтеся з юристом або адвокатом, щоб не було незрозумілої ситуації, яка буде загрожувати вашій свободі. Дякую за увагу і до зустрічей!